Коли вас більше цікавить, що роблять інші, ви будете менше займатися собою. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 21 січня, вівторок, і у мене на каналі вівторок можете подивитися програму «Вівторок подумай разів 40». Отже, сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» давайте ми подумаємо з вами про те, що було на інавгурації Дональда Трампа. Про це багато говорять, пишуть. Вже вчора почали писати, говорити, сьогодні продовжують. І про саму інавгурацію, про форму. Так, дійсно, вона відбувалася не на відкритому повітрі, бо була температура досить несприятлива, тому вона була в Капітолії, там була обмежена кількість людей. Говорили про те, що кого запросили, не запросили. Ну, з російської сторони нікого не було. Якщо говорити про керівників, то був президент Аргентини Хав'єр Мілей, прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні. Ну, в неї, до речі, як і в Мілея, хороші стосунки особисті з Трампом. Ну і був віце-президент з Китаю. Тобто, а так більше таких якихось високоповажних високопосадовців іноземних не було. Ну, по ідеї, вони і не мали бути, бо це не передбачено, хіба що тільки якісь там особисті запрошення чи особисті хороші стосунки. Ну, от вони так і проявилися, бо Дональд Трамп, він там написав запрошення для Сі Цзіньпіня, але Сі Цзіньпін відправив віце-президента, свого заступника. Також багато розмов, ну, в основному в нас, в Україні, про ту капелюх, шляпу Меланії Трамп. Там багато уваги. Ну, на мою думку, насправді вона виглядала стильно, і шукати якісь там різні варіанти пояснення, якісь там конспірологію в цьому напрямку якось роздмухувати я не бачу жодного сенсу. Також достатньо, на мою думку, цікава була реакція, коли виступав своєю промовою. Це була перша промова Дональда Трампа вже в якості президента, після того, як він склав присягу. До речі, так, всі звернули стосовно того, коли він приймав присягу, що він не поклав руку на Біблію, яку тримала Меланія Трамп, стояла збоку біля нього. Так от, цікава реакція була вже колишнього президента Джо Байдена, Камали Гарріс, вони так уважно слухали, особливо коли він там в шпильки відпускав на адресу адміністрації Джо Байдена, що вони там робили. Ну, він там загалом говорив, якщо говорити про промову Трампа, то там про золотий вік, про те, що Америка знову буде не просто великою, що вона звільниться від всяких там До речі, цих же мільйонів прибульців мається на увазі, мігрантів. Він одним із своїх перших указів, він про це заявив в промові, ввів надзвичайний стан і направить війська, можливо, вже направив війська на кордон з Мексикою. Як він сказав, щоб цих прибульців, щоб вони повернулися назад і щоб було безпечно для Америки. Тобто, за великим рахунком, ну, на мою думку, ця промова, яку, до речі, багато людей коментують по-різному, кожен хотів щось там почути, він почув, хтось хотів почути інше, він не почув. Але, на мою думку, вона все-таки була більше схожа знову ж на якусь передвиборчу таку промову передвиборчої кампанії, ну, окрім цих конкретних заяв щодо указів, які були сказані Дональдом Трампом. Вже потім так він там попідписував укази, зокрема і вихід Сполучених Штатів з Всесвітньої організації охорони здоров'я, і про те, що з Паризької цієї кліматичної угоди Сполучені Штати вийдуть, і про те, що найбільше, напевне, нас турбує, призупинення зовнішньої допомоги Сполучених Штатів Америки на 90 днів, щоб там провести певну перевірку, ми зараз до цього вернемося. Ну, TikTok, там про TikTok останні дні минулого тижня дуже багато було розмов, навіть в телефонній розмові з Сі Цзіньпінем Дональд Трамп там обіцяв якось посприяти TikTok. Ми знаємо, що було прийнято в квітні минулого року Конгресом США закон щодо заборони або має продати китайський власник TikTok Сполучених Штатах Америки, або заборона діяльності. Ну і 19 січня там дійсно це мало вступити. На добу TikTok припинив свою діяльність, ну а потім от зараз своїм указом на 75 днів відклав, скажімо, це прийняття цього рішення. Так розумію, що хочуть все-таки, щоб купили хтось з американців TikTok. Була навіть інформація, що ніби це мали продати Ілону Маску, але потім TikTok це спростував. Побачимо, що буде і далі з TikTok. Ну, от всі ці укази перші там дуже багато викликало всередині Сполучених Штатів Америки, ну, реакції і обурення, особливо в демократичному таборі демократичної партії. Це помилування там понад 100 500 осіб, які штурмували, пам'ятаємо, Капітолій 6 січня після виборів 2020 року, коли там не визнавав результати Дональд Трамп. Він, до речі, не був на інавгурації Джо Байдена, на відміну від Джо Байдена. Зараз, ну, так виглядало, що в них ніби стосунки вже більш-менш такі непогані. Не знаємо, чи буде він там переслідувати якось Джо Байдена, але Джо Байден напередодні превентивно помилував багатьох людей, зокрема членів своєї родини, для того, щоб, ну, унеможливити якісь переслідування. Тобто він поки що, я так розумію, не довіряє. Ну, але як би там не було, Дональд Трамп вже вступив на посаду президента Сполучених Штатів Америки.
І от видав вже ж там свої перші ці укази. Так, він, до речі, там також зараз всі обговорюють, він заявив, що офіційно в Сполучених Штатах Америки тепер тільки дві статі – чоловіча і жіноча. Це також, я думаю, там буде мати, ну, певний резонанс. Також була реакція, ну, це до промови Трампа, і на той, як пишуть, ніби нацистське привітання Ілона Маска. І навіть віце-прем'єрка Іспанії, міністр праці Йоланда Діас, вона заявила, що вона не буде більше користуватися соціальною мережею X. Ну, було це нацистське привітання, чи він там вказував на Марс, то вже, ну, кожен, якщо хотів, і тому в цьому побачив. І може по-різному це пояснити, так само, як і цю промову. Промову там дуже в Україні всі були засмучені, що він не згадував Україну в своїй промові. Він, до речі, згадав декілька країн. Це був Китай, це була Панама і, ну, в принципі, Мексика. Коли він сказав, що він перейменує мексиканську затоку, так, в американську. І за великим рахунком Росія також не була згадана. І про Європу там він не говорив про конкретні країни, хоча, ну, міністр Збройних сил Франції Лекорню вже заявив сьогодні вівторок, що фактично ця промова це був, можна так назвати, пінок під зад Європі. І треба думати, що далі робити. Ми пам'ятаємо, що там вони не хочуть витрачати грошей, Америка має займатися собою. Він говорить там про буріння, буріння. Тепер всі вважають, що тепер ціни нафти мають впасти, і тепер це буде дуже погано для Росії. Ну, можливо, так воно і буде, час покаже. Він тому, в принципі, вийшов з цієї кліматичної угоди і багато там інших речей, які дозволяють це робити. Щоб, як він сказав, це рідке, от це золото, воно текло в бюджет Сполучених Штатів Америки. Ну і, безумовно, нас в першу чергу зараз цікавить оце припинення на 90 днів допомоги всім. Там ніби всім, але ми розуміємо, що насправді в першу чергу мова йде про Україну. І Трамп неодноразово говорив, що забагато Сполучені Штати Америки витрачають на Україну. Пам'ятаєте, навіть називав, ну, найвидатнішим торговцем чи комівояжером Володимира Зеленського, який приїжджає в Сполучені Штати Америки, забирає там 100 мільярдів. Ясно, що ніяких 100 мільярдів не було, але так чи інакше, в принципі, те, що він говорив, обіцяв по багатьом пунктам, бо там казали, що він не виконує свої якісь передвиборчі обіцянки. Так, завершення війни за 24 години це ні, але от боротьба з міграцією, щоб вони не витрачали гроші на зовнішню допомогу і так далі, він почав певні речі вже робити, щоб була певна рефлексія, і ніби він виконує свої передвиборчі обіцянки. Тому я ще раз хочу підкреслити, його промова загалом, з моєї точки зору, це була промова така, ну, якби ще в контексті цієї виборчої кампанії. Він звертався саме до тих людей, які за нього голосували, і вони почули те, що вони хотіли почути. Але повертаючись до цих 90 днів призупинення допомоги, там треба провести аудит, як витрачалася допомога, це мотивація, чому Було призупинення. Я думаю, можуть бути серйозні потреби, проблеми у чинної влади в Україні, якщо дійсно там, а ми пам'ятаємо, що раніше республіканці в Конгресі заявляли, що треба провести дуже-дуже серйозний перевірку, аудит, як витрачалися американські гроші. Я думаю, що от за ці 90 днів вони і будуть робити цей серйозний аудит. Це, безумовно, для нас, ну, дуже неприємна новина. Я маю на увазі не в тому сенсі, що будуть робити аудит чинної влади, а в тому сенсі, що от на 90 днів призупинення цієї допомоги. Сподіваюся, що певні там моменти, пов'язані з тим, що вже були прийняті рішення, вони будуть виконуватися. Але побачимо, поживемо, побачимо. Європа також відреагувала, звичайно. Європа говорить про те, що треба займатися вже більше автономною такою європейською обороною, менше вже на Сполучені Штати Америки розраховувати. З цього приводу і в понеділок і виступав і Еммануель Макрон, він сказав, а що ми будемо робити, якщо там виведуть свій флот, свої кораблі з Середземного моря, літаки заберуть і перекинуть в Тихоокеанський регіон. Тобто Європа має тепер знаходити також відповідь на всі ці виклики, які будуть в найближче, так розумію, місяці для Європи, коли стане там більш-менш зрозуміло, як буде далі розвиватися зовнішня політика Сполучених Штатів Америки при Трампі. Як би там не було, не треба говорити, що все пропало, так само і не співати дифірамби. Україні і нам, українцям, робити своє. І все в першу чергу залежить саме від нас, від громадян України. Я маю на увазі про ситуацію в Україні. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Ви додивилися до кінця, якщо це так. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вони допомагають моєму YouTube каналу, я постійно про це говорю. Коментування, підписки також допомагають YouTube каналу. Тому коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!